Рівно сімдесят років тому відвідувачі вперше зайшли у ці двері. двадцять восьмого вересня Полтавський літературно-меморіальний музей імені Івана Котляревського відзначає ювілей. Архіви закладу зберігають фото, на яких унікальні миті того святкового дня. Провідний науковий співробітник Євгенія Стороха працює тут вже сорок чотири роки.
Українська громада і е, ті вважаємо, що вони нині.
Розповідає, музей – це живий організм, який змінюється з кожною епохою в країні.
Я в музеї працюю сорок чотири. Я не пам'ятаю там роки відкриття музею. Школяркою вперше до нього прийшла там якраз на двохсотліття Котляревського. І пам'ятаю деякі наші зали, де були там слова від комуністичної партії, колишньої радянської країни. Звичайно, всього цього вже тридцять років в музейних залах немає.
За десятиліття творчої праці заклад став одним із найвідоміших літературних музеїв на культурній мапі України. Тут зібрана унікальна колекція матеріалів, присвячених життю і творчості славного полтавця, говорить Євгенія Стороха.
Школяркою вперше до нього прийшла там якраз на двохсотліття громада і е, ті бельгійці, які захотіли.
І додає, браку відвідувачів тут не відчували ніколи. Та нинішні реалії змусили працівників тимчасово закрити будівлю.
Перші воєнні дні ми демонтували експозицію. Ми зняли всі наші експонати, вважаємо, що вони нині надійно заховані.
Оскільки стаціонарної експозиції у музеї зараз немає, відвідувачам пропонують екскурсію садибою Котляревського, Соборним майданом або ж залучають до екскурсійно-туристичних маршрутів історичними куточками Полтави, наприклад, колишнім Келінським проспектом.
Цей телеміст влаштовувався через небайдужі полтавці, ті, хто цікавиться.
Ця ініціатива, кажуть в музеї, користується попитом у полтавців.
Ми організовуємо багато вже нових форматів. Це імерсивні екскурсії, це онлайн телеміст з багатьма діячами культури, фотографинею. Наприклад, у нас була до сімдесятиріччя музею зустріч з онлайн-зустріч з Тетяною Михайлишин-Давіньйон. Це американська фотографша українського походження, яка бувала в Україні, відвідувала нашу меморіальну садибу. І е, такі от сучасні форми співпраці нашого музею, які е, ну, вимагають наші реалії в країні.
За словами працівників музею, приймати відвідувачів вони розпочнуть після закінчення війни та нашої перемоги.